Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Привіт! Ви дивитесь програму «MDExpert» і просто зараз ви дізнаєтесь, як Львів відзначав День сімейного лікаря, а також сьогодні поговоримо про пивний алкоголізм. Так, він існує. І окрім того, буде ще більше медичних новин. І ми розпочинаємо.
Пивний алкоголізм. Коли зрозуміти, що виникає залежність. Професійне свято сімейних лікарів. Про труднощі, ризики та любов до роботи.
Давайте поговоримо про пивний алкоголізм. Так, такий вид алкоголізму теж є. Адже для когось це просто іноді випити з друзями, а в когось і день без цього напою не минає. Ми ж вирішили розпитати у спеціалістів, коли зрозуміти, що вже виникає залежність і як його надмірна кількість впливає на організм. Тому дивіться. Перегляд фільму чи футболу або ж зустріч з друзями в багатьох випадках не обходиться без пива чи інших слабоалкогольних напоїв. Якщо це рідко і в невеликих кількостях, то зазвичай проблеми в цьому немає. Проте, якщо це не так, лікарі радять задуматись, чи не виникає залежність від цього напою.
Лікарі-наркологи, вони не розрізняють окремо певний вид алкоголізму в залежності від виду алкоголю, який людина споживає. Тому що, в принципі, є пивний алкоголізм, є горілчаний, є винний алкоголізм. Є дуже багато видів, але механізм формування залежності від алкогольних напоїв, він одинаковий для всіх.
Спочатку з'являється залежність психологічна.
Наприклад, людина попадає там, чи підліток неповнолітній в компанію, де завжди випивали. І якщо сьогодні там в іншій компанії не випивають, він все одно захоче випивати, так? Тому що так заведено, так прийнято.
Згодом при тривалому вживанні пива формується і фізична залежність.
Потім уже етанол, бо він є етиловий спирт, в пиві він потрапляє, по суті, в кожну клітиночку організму. І вже організм не може працювати без алкоголю, без етилового спирту. І от тоді виникає фізична залежність.
Коли вже людина зранку встає, і вона не чекає компанії, коли там от я б вже випив щось.
Найгірше, кажуть спеціалісти, те, що пивна залежність починається ще з підліткового віку, і пиво – це все-таки алкоголь. Він завжди негативно впливає на організм.
Там містяться ефірні масла, там містяться метанол, роздражає стінки шлунку, так? І тому виділяється більше соляної кислоти. То веде до чого? Це може бути і гастрити, і виразкова хвороба, так? І крім того, от та велика кількість соляної кислоти, яка виділяється, вона дає, що затримується їжа в шлунку, так? І він розтягується.
По-перше, в умовах того, що його пастеризують для довшого зберігання, в пиво додають дуже багато стабілізаторів. В пиво додають дуже багато харчових добавок, так званих єшок, які взагалі необхідні для того, щоб воно довше зберігалося і для забезпечення смакових якостей. Так? В пиво, наприклад, для того, щоб воно пінилося, додають сполуки кобальту. Всі ці речовини, вони дуже токсичні для організму і вони є канцерогенами.
Також надмірна кількість вживання пива веде до ожиріння.
Пиво взагалі так виходить десь в середньому 420 кілокалорій на літр, так? Але, як правило, його вживають з чимось, солонощами, там, з рибкою, я знаю, чипси, горішки і так далі. А якщо ми візьмемо 50 грам риби сухої, вже в організмі літра води залишається.
Побутує думка, що пиво може змінювати тіло. У чоловіків формується фігура за жіночим типом, а в жінок за чоловічим. І це справді так.
Жінки можуть спитися за 2-3 роки, мужчини за 3-5 років. Так? І міняється навіть облік мужчини, якщо він ще не алкоголік. Ну, тому що в хмелю багато жіночих це фітоестрогени гормонів, тобто тестостерона менше, і він навіть відоізміняється. Великий живіт, також бюст вже появляється, хоч би там бюстгальтер купляй, так? Менше волосіння, менше тестостерону.
Те своєю чергою прискорює процеси природнього старіння. Зменшується кількість сперматозоїдів, знижується лібідо, починаються проблеми з ерекцією, в результаті чого розвивається простата та імпотенція. А в жінок навпаки йде зворотня трансформація тіла. Велика кількість пива може змінювати менструальний цикл, що призводить до проблем із зачаттям.
Навіть пари, якщо готуються до того, щоб стати татом і мамою, все б той період часу би не зловживали і взагалі не вживали того пива.
Тому якщо день не проходить без вживання пива, а при спробі скоротити обсяг з'являється головний біль, сухість у роті, слабкість та пітливість, потрібно відмовитись від цього напою. А якщо не вдасться, варто звернутися за допомогою до фахівців.
Нагадаю, що з вами програма «MDExpert» і далі більше новин коротко у нашому дайджесті. Залишайтеся з нами.
Він мріє не просто ходити, а грати у футбол. Здійснити бажання 20-річного юнака допомагають львівські медики. Хлопець народився з рідкісним генетичним захворюванням торсійною дистонією. Тривалий час діагноз не могли встановити. У 2,5 роки у хлопця почали слабшати ноги. Йому стало складно ходити та говорити. Через це 16 років він провів у візку, аж допоки його мама випадково не дізналась про це захворювання. Київські спеціалісти виконали операцію, після чого хлопчику полегшало. Проте хвороба змінила тіло юнака. Обидві стопи були вивернуті всередину та розвинувся нервово-паралітичний склероз. Це потрібно було виправляти хірургічним шляхом, що й зробили медики лікарні Святого Миколая. Вони виконали складні реконструктивні операції, а разом з американськими фахівцями зробили корекцію деформації хребта. Зараз хлопця чекає тривале відновлення, а згодом реабілітація. Хлопець вже набагато краще сидить та ходить, а мріє зіграти у футбол на одному з найбільших стадіонів України. Відкритий перелом обох кісток гомілки з ушкодженням нерва. З таким діагнозом до лікарні Святого Луки потрапив військовий з Одеси. Чоловік отримав поранення під Бахмутом. Осколок зачепив нерв, через що захисник перестав відчувати ногу. Команда хірургів та травматологів вирішила оперувати. Спершу потрібно було витягнути осколок та зшити нерв. Це лікарі виконали успішно. Далі вони з'єднали кістки та зафіксували кінцівку механічними конструкціями та імплантами. Попереду у чоловіка ще тривала реабілітація. Проте він відчуває ногу та може пересуватися на милицях. Після відновлення військовий і надалі хоче захищати батьківщину. Вийшов на поле з улюбленою командою та зробив перший удар по м'ячу. Український захисник з Житомирщини розіграв м'яч на одній нозі. Її він втратив на Луганщині. Окоп чоловіка атакував ворожий танк, після чого він отримав важкі поранення ноги та спини. У дуже важкому стані його виходжували 40 днів у реанімації реабілітаційного центру «Незламні». Та завдяки старанням реабілітологів та самого захисника його стан значно покращився, і він навіть зміг здійснити свою мрію – поспілкуватися з гравцями «Шахтаря» та розіграти м'яч у матчі. Наступного дня чоловік отримав штучну кінцівку, і зараз він тренується та старанно вчиться управляти протезом.
До кого ми першочергово звертаємось при поганому самопочутті чи хворобі? До сімейного лікаря. А чи знали ви, що кожного року 19 травня вони святкують своє професійне свято? І до цього дня ми підготували сюжет про їхню роботу, виклики, ризики та повсякденне життя. Це сімейна лікарка Іванна Заремба, і вона є однією з рекордсменів за кількістю декларацій від пацієнтів. До початку повномасштабного вторгнення у лікарки було записано більше 2000 людей.
У мене на сьогодні 1980 пацієнтів.
Робочий день у сімейних лікарів не завжди триває 8 годин, як це насправді має бути. Адже окрім прийомів, вони консультують пацієнтів навіть вдома в телефонному режимі, якщо є така потреба.
Буває і після робочого часу, бувають ввечері дзвінки, бувають ранком, інколи дуже рідко буває, вночі навіть телефонують, особливо мами, які не можуть справитися в якійсь ситуації. Але це робочі питання.
Лікарка розповідає, що насправді кожен спеціаліст, який лікує людей, відчуває дуже велику відповідальність за їхнє здоров'я, а відтак навіть якщо це не робочий час чи вихідні, все одно готові допомагати.
У мене зараз була ситуація 2 дні тому, мені зателефонувала пацієнтка ввечері зі скаргами на болі в животі в її чоловіка. І це виявився гострий інфаркт міокарда. Я її тут же порекомендувала виклик швидкої. Швидка приїхала, госпіталізувала і вже, слава Богу, все вирішилося добре.
Нагадаємо, що сімейні лікарі одні з перших відчули на собі зміни у медичній реформі, адже паперову роботу повністю замінила електронна система.
Спочатку була реформа сімейної медицини. І коли ми переходили в електронну систему, в електронні медичні записи, в електронну систему НСЗУ, то, звичайно, було надзвичайно складно, тому що ми не мали технічної освіти і доводилося всім ознайомлюватися, правильність внесення медичних записів, взагалі, швидкість внесення медичних записів, це було надзвичайно складно.
Наші лікарі це опанували і зараз система працює добре, але найскладніше, кажуть спеціалісти, було у період спалаху коронавірусу, адже саме сімейні лікарі були одними з перших, кому довелось стикнутися з тоді ще невідомим вірусом і допомагати пацієнтам, які тоді масово хворіли.
Найбільше це було в період коронавірусу, коли всі пацієнти хотіли проконсультуватися, вони часто міряли сатурацію, температуру, і це кожних 10-15 хвилин, і вони телефонували, ну тому що страх, така патологія, такий вірус, і тоді було складно.
Наші лікарі сімейні не боялися консультувати і оглядати хворих. Тобто було, можливо, краще виявлялися ускладнення, вони виявлялися раніше, і була можливість врятувати пацієнту життя, тому що він був вчасно госпіталізований і допомога надавалася вчасно і якісно.
Сьогодні в сімейних лікарів стоїть ще одне важливе завдання – профілактична робота з пацієнтами. Адже, як ми знаємо, чим швидше виявити патологію, тим більше шансів на повне одужання. У Львові навіть були введені індикатори якості сімейного лікаря.
Лікарів, у яких індикатори якості є на певному рівні, там розроблені певні відсотки, профілактика раку молочної залози, профілактика раку простати, хронічні захворювання, цукровий діабет, гіпертонічна хвороба. Тобто пацієнти раз в рік чи там раз в 2 роки, згідно тих індикаторів, повинні пройти чисто профілактичні обстеження для того, щоб профілактувати ці захворювання.
Додамо, що біля себе ці лікарі мають дуже важливу і надійну допомогу, адже заходячи в кабінет, біля кожного сімейного лікаря є і медсестра.
На сьогоднішній день і ця профілактична робота так само дуже багато залежить від роботи медичної сестри на дільниці.
На пацієнта в нас 20 хвилин зараз виділено. Але в мене є медсестра, яка мені дуже добре в тому допомагає. Тобто, поки я веду розмову з пацієнтом, за цей час вона все вводить в електронну базу і мені дуже легко, завдяки і медсестрі.
Нагадаємо, що лікарі сімейної медицини всього світу кожного року 19 травня святкують професійне свято. Цей день покликаний для того, щоб нагадати та підкреслити такий важливий внесок цих спеціалістів у справу охорони здоров'я населення. А далі коротко про головне. З вами MDExpert і ми продовжуємо.
При нормі у 1,5 сантиметра було менше 2 міліметрів. Таким був отвір трахеї у 9-річного хлопчика, якого карета швидкої допомоги доправила до лікарні Святого Миколая. Дитина могла задихнутися у будь-який момент. Щоб обстежити хлопчика перед складною операцією, йому провели унікальну діагностичну процедуру, під час якої без хірургічного втручання зробили КТ спеціальним апаратом із 3D-зображенням. Медикам вдалося видалити патологічне звуження та зшити обидва кінці трахеї. Через 2 тижні дитину виписали додому, і зараз хлопчик дихає вільно. Не тільки смачний, але й корисний напій. Чай має властивості заспокоювати серцебиття, полегшувати дихання та зміцнювати імунітет. Адже танін, який міститься у трав'яних ароматних листочках, є сильним антиоксидантом. А щоб залишатись бадьорим, не обов'язково пити лише каву, адже кофеїн є і в зеленому чаї. Також ще у стародавній Греції лікарі радили пити цей напій, бажаючим схуднути, тому що напій виводить з організму токсини, солі та важкі метали. Тому 2-3 чашки на день принесуть лише користь для організму. Не пропустити захворювання. Гіпертонію виявляють у кожної третьої людини. Це постійний підвищений артеріальний тиск, який загрожує захворіти на ішемічну хворобу серця, інсульт, а також серцеву та ниркову недостатність. Найнебезпечніше те, що майже половина пацієнтів не знає про свій діагноз. Тому лікарі закликають не займатися самолікуванням та контролювати стан власного здоров'я.
Не забувайте, що у нас є двосторонній зв'язок. Якщо у вас є запитання стосовно здоров'я, ви можете писати нам на нашу сторінку у Фейсбуці. І у нашій програмі ви почуєте відповідь від кваліфікованих спеціалістів. З вами був MDExpert, і ми побачимось наступного тижня у цей же час. До зустрічі!